У Коломиї продовжують ремонтувати дороги. Кілька шляхів відремонтують капітально, решта лататимуть ямково. Мова, зокрема, йде про вулиці Лисенка, Франка, Моцарта, Леонтовича. На одній із них замість асфальту викладуть плитку, де саме знає Надія Неплюхіна.
Цьогоріч комунальникам вдалося відремонтувати ще одну частину вулиці Лисенка. До Хмельницького метрів 70 буде лише ямкове латання, бо бракує коштів. Ремонтують капітально і малу об'їзну дорогу вулиці Кузьми, частину Верещинського та Міцкевича.
Цього року ми приступили до капітального ремонту. Це тільки завдячуючи тій фірмі, що робить, вона знайшла спосіб забирати гроші з казначейства через великих платників податків. Завдячуючи їм, ми розпочали вже 2 місяці, ведемо капітальні ремонти автошляхів в Коломиї. Ну, принцип був сформований ще на початку каденції, що ми в першу чергу робимо об'їзні дороги, тобто, щоб зняти навантаження з центральної частини міста.
Деякі дороги ремонтувати припинили, адже необхідна заміна комунікації, а її фінансування суттєво обмежує казначейство. Від Глінки до Винниченка немає дощової каналізації, а по вулиці Верещинського до Рему треба міняти водопровід, розповідає Ігор Слюзар.
Всі бюджетні призначення є, всі документації зроблені, лише треба, щоб казначейство хоч трошки рухнулося. Також ми розпочали капітальний ремонт вулиці Моцарта. Це теж одна з об'їзних доріг. З Петлюри Чехова ми поточний ремонт зробили. Робимо капітально до Франка Моцарта і поточним ремонтом через Майданського виїзд на вулицю Карпатську. Тобто і ця об'їзна буде проїзна, тобто можна буде їхати.
Також комунальники розпочали ремонтувати вулицю Франка. Крім бюджетного 1 100 000 гривень, ще 550 тисяч дає обласна рада. Від вулиці Трильовського в бік виїзду з Коломиї робитиме її облавтодор, а в бік центральної частини – за кошти нашої скарбниці. Відремонтують і вулиці Січових Стрільців. Тричі держава виділяла гроші для цих потреб, але вони не доходили до виконавця. Тепер кошти виділить знову ж таки міський бюджет.
По Моцарта ми робимо з одної сторони тротуар, по решта дорогах просипемо поки що щебнем, бо не передбачені гроші на тротуар. Січових стрільців закінчена документація, заключена угода з городенківською фірмою «Шляховик», і ми будемо фінансувати ремонт січових стрільців вже з міського бюджету. Роботи розвернуті масштабні, напевно, це буде один з найкращих років по капітальному ремонту, і це трохи дивно виглядає, бо криза в країні, але, слава Богу, ми знайшли спосіб, як це фінансувати.
Продовжуються ремонтні роботи і по вулиці Леонтовича. Там обіцяють доробити тротуари біля кількох будинків. Серйозна робота ведеться в мікрорайоні Лисенка. Від 32 до 38 будинку комунальники кладуть нову дорогу. Під'їзні шляхи ремонтують, відновлюють дощову каналізацію. Основне, що ця дорога буде із плитки, поменше асфальту у житлових масивах, адже бітум має випари і може зашкодити мешканцям.